Просвітлений АВАДХУТА, голий або вбраний у лахміття, зібране з того, що викинули інші, йде шляхом, вільним від чеснот і вад. Безтурботний жебрак, що живе в пустельному місці, він поглинутий у чистому і бездоганному блаженстві духа. АВАДХУТА спрямований до того, що позбавлений як ознак, так і їх відсутності. Він вище правильного і неправильного, він майстерний у діяннях. Його істинна природа – досконалість, чистота і бездоганність. Чи може така просвітлена душа бути втягнутою в суперечки й обговорення? АВАДХУТА вільний від захоплюючої пастки бажання. Він завжди перебуває у вищому дусі, не турбуючись про своє тіло. Будучи відчуженим від усього, він з'єднується з чистим і бездоганним блаженством духу. Перебуваючи в такому стані реалізації, як АВАДХУТА може розглядати, чи є в нього тіло, чи немає, чи є в нього прив'язаність. Він сам бездоганна, незбурена початкова реальність, безмежна як простір. Коли істина пізнана, то як тоді можна говорити про форму й безформність? Якщо вища реальність пронизує все, будучи подібною безмежному простору, то як можна вказати на неї або виділити її? Дух всепроникаючий, подібно безмежному простору, і його природа, чистота і бездоганність. Як тоді у ньому може бути поділ або множинність, неволя чи звільнення, а також різні інші модифікації? Якщо абсолютний дух пронизує все однаково, то як у ньому може бути єдність або розділеність? Якщо Всевишній Абсолют тотожний всьому, то як у ньому може бути щось чи відсутність чогось? Абсолютна істина, чиста і всепроникаюча, подібна до простору, сяє однаково у всьому. Як тоді може бути спільність або роз'єднаність, гра або припинення гри?
Авадхута може дотримуватися або не дотримуватися правил єднання, проте він воз'єднаний. Він насолоджується, позбавлений як насолоди, так і її відсутності. Він подорожує не поспішаючи і безтурботно, і насолоджується власним блаженством, що проявляється у його чистому розумі. Якщо, практикуючи єднання, все ще має знання і невігластво, сприйняття двоїстості та недвоїстості, то як тоді він може бути вільним? Чому має намагатися бути схожим на воз'єднаного той, хто завжди насолоджується чистим істинним блаженством духа, і чия природа вільна від бажання та невігластва? Дух – це саме знищення, позбавлене того, що знищується, і незнищуваного. Дух – це сам сприятливий момент, не пов'язаний ані сприятливим, ані несприятливим часом. Оскільки він всепроникаюче і нескінчене буття, то як у ньому може бути скорочення або розширення? Відмовляючись від усього, Авадхута завжди єдиний з духом. Будучи вище всіх елементів, він вільний. Як для нього може існувати життя або смерть? Практика медитації не має для нього жодного значення. Увесь цей світ – ілюзія, подібна до міражу в пустелі. Існує лише неподільне, безформне і всепроникаюче вище блаженство. Ми, авадхути, абсолютно байдужі до всього, від дотримання релігійних правил до звільнення. Ані прив'язаність, ані неприв'язаність не мають нічого спільного з нами. Такі поняття існують лише в уяві схоластів. Як можна написати щось про те, що неможливо пізнати навіть розумом? Великий Авадхута, очистивши собі медитацію і розчинившись у безмежному блаженстві, спонтанно проспівав це про духа.